У приміщенні Заболотцівського ЦКДС відбулася цікава дитяча вистава. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні, як ніколи, важливо заради наших діток організовувати різноманітні вистави, які дають можливість відволіктися від тривожних думок, отримати неймовірні враження від чудової гри кожного актора, відпочити.
Наша вистава сьогоднішня називалася "Пан Коцький". До нас завітали, як зазвичай, наші гості. Це були дітки із садочка. Вони дуже полюбляють приходити до нас на вистави, але наші актори, вони постійно із всім справляються, адже трошечки тепер нам стало, скажімо так, складніше, тому що наші герої мають по декілька персонажів. Тому хочу і закликати, хто має бажання брати участь у ляльковій виставі, тому запрошуємо.
У затишній та просторій книгозбірні села Заболотці для найменших діток громади відбувся показ вистави "Пан Коцький". Цікаву виставу підготували та провели працівники сільської бібліотеки.
Що з тобою, зайчик мій? Чом кричиш, мов сам не свій? Чи морквину з'їв несвіжу, чи отруйну ким свіжу, чи тобі наснилось щось? Розкажи, що було.
До книгозбірні постійно заходять діти різного віку, аби переглядати різноманітні пізнавальні вистави. Протягом заходу малеча мала можливість отримати позитивні емоції, поспілкуватися, послухати чудові українські пісні.
Мені сподобалося, що лялькова вистава про пана Коцького, що там пан Коцький.
Хто тобі найбільше сподобався? Що тобі сподобалося?
Про пана Коцького.
Всі актори дуже старанно зіграли свої ролі. Костюми до усіх дійових персонажів працівники створювали власними руками.
Мяу-мяу-мяу, м'ясо є і сало, молочком із жбаника, зап'ю цього кабанчика. Потім вусики оближу, свою пісню заведу. Мяу-мяу-мяу, аби щодня вечеря мати таку смачну.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.